Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ». Про ключові події і теми з життя Рівного та області розповідаємо у інформаційному огляді далі. Вітаю! Війна забрала життя трьох молодих захисників з Рівненщини. дев'ятнадцятого січня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області загинув житель Демидівської громади Андрій Масюк, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Солдат призваний на військову службу в серпні дві тисячі двадцять другого. двадцятого січня на Луганщині в районі села Діброва обірвалося життя двадцятидев'ятирічного жителя Вараша Івана Телюка. А в районі Червонопопівки Луганської області двадцять першого січня під час виконання бойового завдання внаслідок гранатометного обстрілу загинув двадцятип'ятирічний Володимир Колодяжний з Острожчини. Герої не вмирають. Вічна їм слава. У Рівненському районі смертельна Д Т П. Сьогодні, двадцять четвертого січня, близько десятої години на автодорозі Київ-Чоп у селі Федорівка перекинувся автомобіль «Фольксваген». За попередньою інформацією, поки з невстановлених причин транспортний засіб виїхав за межі проїзної частини та перекинувся. В салоні перебувало троє осіб. Одна пасажирка дві тисячі третього року народження загинула на місці події, інший пасажир, чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження, з тяжкими травмами доставлений до лікарні. Водій не постраждав. Наразі на місці аварії працюють правоохоронці. Усі обставини події встановлюються. У Дубенському районі жінка потрапила під колеса автобуса. Автопригода сталася двадцять третього січня близько двадцять третьої десять на автодорозі Київ-Чоп у селі Привільне. Правоохоронці встановили, що на неосвітленій ділянці дороги сорокап'ятирічний житель Тернополя, водій пасажирського автобусу міжнародного сполучення, допустив наїзд на тридцятишестирічну місцеву жительку, яка раптово вибігла на дорогу. Жінка не мала світлоповертальних елементів та була в темному одязі. Її із політравмою госпіталізували у реанімацію. На момент наїзду в транспортному засобі перебували сорок пасажирів. Ніхто з них не постраждав. Керманич, відповідно огляду, був тверезий. Відомо, що за дві години до автопригоди патрульні поліцейські притягнули жінку до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху пішоходами.
У Рівному водій на підпитку пошкодив чотири автівки. Минулої суботи до поліції надійшов виклик про Де Те Пе. Зі слів заявника, водій автомобіля Бе Ем Ве пошкодив кілька автівок на вулиці Кулика та Гудачека та утік з місця події в напрямку Млинівської. Орієнтування одразу передали усім екіпажам та після огляду вказаної території виявили зазначений транспортний засіб і доставили водія на місце пригоди. Загалом він пошкодив чотири автомобілі – Volkswagen, Hyundai, Ford, Шкода і той, яким керував Бе Ем Ве. Керманич виявився неповнолітнім, тож на місце Де Те Пе прибув також батько сімнадцятирічного горе-водія. У присутності батька та двох свідків хлопцю запропонували пройти огляд на визначення стану алкогольного сп'яніння, і він виявився позитивним – нуль цілих шістдесят чотири сотих проміле. Як пояснив юний водій, після аварії він випив дві пляшки пива. На нього склали адмінматеріали за порушення Пе Де Ер, що спричинило Де Те Пе, керування транспортним засобом особою, яка не має права керування, і за залишення місця аварії. На Рівненщині розшукують зниклого чоловіка. сімнадцятого січня в обідню пору вийшов з дому та не повернувся двадцятип'ятирічний житель села Озерськ Сарненського району Сергій Сирко. Про його зникнення двадцять першого січня повідомила шістдесятитрирічна матір. Відомо, що при собі він не мав мобільного телефону. Прикмети – зріст близько сто шістдесят — сто сімдесят сантиметрів, худорлявої тілобудови, був одягнений у легку куртку сірого кольору, сині джинси, чорні кросівки. Особлива прикмета – шкутильгає, при собі мав портативну акустичну колонку. Якщо ви володієте інформацією щодо місця перебування чоловіка, повідомляйте на спецлінію сто два. На Рівненщині судили чоловіка, який з косою накинувся на військовослужбовця, що вручав повістки. Інцидент трапився ще тринадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року у селі Красносілля на Гощанщині. Тоді лейтенант разом із старшим солдатом прийшли до одного із домогосподарств вручити повістку, але військовозобов'язаного вдома не виявилося. Тож вийшов його родич, проте не один, а із косою, якою намагався поранити лейтенанта. Зупинився зловмисник лише після трьох попереджувальних пострілів та втік. Обвинувачений свою провину визнав, каже, йому здалося, що військові зайшли на подвір'я без дозволу, і він хотів їх вигнати. Також обіцяв, що подібне не повториться, просив пробачення. Суд розцінив це як пом'якшуючу обставину та призначив йому покарання у вигляді трьох років позбавлення волі. Водночас звільнив від відбування покарання з іспитовим строком тривалістю у три роки.
Українським чиновникам та посадовцям будь-яких рівнів за кордон зась. Відповідне рішення про заборону виїзду за межі країни прийнято ер ен бе о та підтримано президентом. Йдеться про усіх міністрів, керівників обласних адміністрацій, усіх заступників, нардепів, керівників силових структур, суддів, прокурорів. Чим зумовлене таке рішення, дивіться далі.
Є принципове рішення ер ен бе о щодо виїзду чиновників за кордон. Це стосується всіх посадових осіб центральної влади, різних інших рівнів місцевої влади. Це стосується правоохоронців, народних обранців, прокурорів та усіх тих, хто має працювати на державу і в державі. Хочуть відпочивати зараз, будуть відпочивати поза межами державної служби. За кордон їздити на відпочинок чи з якоюсь іншою недержавною метою посадовцям більше не вдасться. В п'ятиденний строк Кабмін має розробити такий порядок перетину кордону посадовими особами, щоб підставою могло бути лише реальне службове відрядження.
Звільнення топ-чиновників. Президент Зеленський повідомив про кадрові зміни щодо посадовців різного рівня в міністерствах, правоохоронних органах та органах центральної влади. Дехто заяви на звільнення пише самостійно, як, до прикладу, заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. На його місце планують призначити очільника військової адміністрації Київської області Олексія Кулебу. Водночас сам Тимошенко може очолити Херсонську область. Окрім Тимошенка, пішов у відставку і заступник міністра оборони В'ячеслав Шаповалов після скандалу із закупівлями продуктів для зе ес у за завищеними цінами. Двоє заступників міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Іван Лукеря і В'ячеслав Негода. Також звільнено з посади заступника генпрокурора Олексія Симоненка. Він змушений був написати заяву після того, як набула розголосу інформація про його новорічний відпочинок на іспанському курорті. Проте на цьому чистка не закінчується. Сьогодні, двадцять четвертого січня, Кабінет міністрів погодив звільнення п'яти голів обласних державних адміністрацій. Йдеться про очільників Запорізької Олександр Старух, Київської Олексій Кулеба, Сумської Дмитро Живицький, Херсонської Ярослав Янушевич і Дніпропетровської Валентин Резніченко областей. Останній, за повідомленнями, написав заяву за власним бажанням. Нагадаємо, Валентин Резніченко є фігурантом кримінального провадження, відкритого після розслідування про близьку подругу керівника Дніпропетровської О Д А, чиїй компанії виділили півтора мільярди гривень на дороги в області.
Детективи Національного антикорупційного бюро перевіряють закупівлі Міноборони. Нагадаємо, днями видання «Дзеркало тижня» опублікувало матеріал, згідно яким нібито ціни на закупівлю харчів і надання послуг із харчування для військових у контракті Міністерства оборони перевищують роздрібні у два-три рази. Міноборони наголосили, що відомості про зміст закупівель послуг харчування для військовослужбовців, які набули поширення у ЗМІ, мають ознаки навмисних маніпуляцій та вводять в оману. На Рівненщині шахраї винайшли новий метод, як ошукати людей. Днями до мешканки регіону зателефонувала незнайомка та поцікавилась, чи влаштовує жінку швидкість мобільного інтернету. Під час розмови запропонувала скористатися методом покращення якості сигналу, а саме набрати на телефоні комбінацію з двадцяти трьох цифр та п'яти символів, а потім натиснути кнопку виклику. Відразу після цього з банківських карток жінки було списано майже сімдесят чотири тисячі гривень. У Здолбунові під час пожежі врятували чоловіка. Цієї ночі на вулиці Парковій загорівся будинок. Вогнем знищено меблі та речі домашнього вжитку в житловій кімнаті на площі десять квадратних метрів. Отримав опіки та госпіталізований в опіковий центр син власниці домогосподарства тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. А у Березному полум'ям знищено покрівлю та перекриття господарської будівлі, речі домашнього вжитку. Причини пожеж встановлюються. На Рівненщині підприємцям, які відмивали кошти, призначені на харчування у закладах освіти, повідомили про підозру. Встановлено, що у березні-червні дві тисячі двадцятого року службові особи районного відділу освіти за попередньою змовою із двома підприємицями уклали договір на постачання продуктів харчування у Д Н З. Утім, продукція не постачалася, оскільки заклади не працювали через ковід дев'ятнадцять, але гроші за неї сплачували. Таким чином, через сорокап'ятирічну підприємицю легалізували понад триста чотирнадцять тисяч гривень бюджетних коштів, а через п'ятдесятитрирічну – майже тридцять дві тисячі гривень. За це обом підприємицям загрожує позбавлення волі на строк від трьох до шести років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до двох років та з конфіскацією майна. Донором бути не страшно і не боляче, говорять ті, для кого регулярна здача крові задля порятунку життів інших людей – це вже звична справа. Потреба в крові та її компонентах була завжди, проте з початком повномасштабної війни вона значно збільшилася. А особливо, коли від ворожих снарядів страждають не тільки військові, а й цивільні мешканці міст та сіл. До Рівненського обласного центру служби крові приходять організованими колективами. Як донорами ставали працівники апарату обласної ради, дивіться далі у сюжеті.
В мене зараз чоловік воює в Бахмуті, і там велика потреба є в крові. Багато поранених, яким ця кров потрібна. Тому насамперед ті люди, які зараз мають сумніви, чи це робити, чи це не робити, якщо немає протипоказів, я однозначно закликаю це зробити, адже військовим вона зараз дуже необхідна.
Ольга Соколовська-Кравчук не з чуток знає про потребу у крові, сама ж вона донор з дві тисячі шістнадцятого року. Цього разу в обласному центрі крові жінка підтримує своїх колег з обласної ради, які прийшли колективом здати кров. Вперше стати донором довелось через потребу знайомих, а далі робила це вже з власної ініціативи, адже необхідність є завжди.
З дві тисячі шістнадцятого року я розпочала здавати свою кров, намагаюся це робити три-чотири місяці, хоча жінкам рекомендують десь раз в півроку. Хочу сказати, що це абсолютно не боляче, це цілком безпечно і більше того, це робить, приносить користь для власного організму. Якщо хтось має сумніви, робити це чи не робити, я обов'язково закликаю всіх, тому що це може врятувати щонайменше три життя.
А ось керуючий справами апарату обласної ради Богдан Сологуб став донором вперше, розповідає, особливих хвилювань немає, проте перед здачею крові довелось підготуватись.
Перед здачею за сорок вісім годин потрібно правильно харчуватися, потрібно обмежити себе в жирній, в копченій, <clears throat> в дуже приправленій їжі. Звичайно, алкоголь потрібно виключити. Легкий сніданок, молочне, яйця не можна вживати. Потрібно зробити все, щоб твоя кров була справді якісною і вона виконала ту роль, на яку ми всі сподіваємося – врятувати людське життя.
Кров – це чи не найменше, чим ми можемо поділитись з нашими захисниками, які, не шкодуючи свого життя, боронять країну від ворога. Окрім того, вона потрібна не тільки тим, хто наразі на передовій, а й цивільним, які також страждають від ворожих куль та ракет.
Ми спільними зусиллями зробимо все, щоб подолати супостата. Я думаю, що потребують крові і постраждалі в Дніпрі, і постраждалі в Броварах. Але насамперед, звичайно, це наші воїни, які ціною власного життя, власного здоров'я роблять все, щоб той агресор, який ступив на нашу землю, отримав по заслугах.
п'ятдесят-сімдесят донорів – саме стільки необхідно щодня, аби у банку крові був баланс запасів і не виникало дефіциту, та усіх груп та резусів було достатньо. Щодня потреби змінюються.
На сьогоднішній день треба всі групи, які є резус мінус. От. Плюс перша, друга група, це акцентувати саме на сьогоднішній день. Яка динаміка буде завтра, це вже інше питання. На сьогоднішній день, враховуючи, що попередня субота була робоча, ми збалансували це і на сьогодні критичної Потреби в тій чи іншій групі, крім мінусових резусів, немає. Ми працюємо перша, друга, перша, третя субота щомісячно для того, щоб компенсувати і збалансувати об'єми, які в нас зберігаються.
Наразі здати кров на Рівненщині можна тільки у Рівному, в обласному центрі служби крові, проте час від часу у громадах регіону працюють виїзні бригади, які приїжджають та здійснюють забір донорської крові там. Тому якщо ви ще вагаєтесь, то не варто. Донорство – це не боляче. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині знову зросла кількість хворих на коронавірус. За інформацією обласного центру контролю та профілактики хвороб, упродовж минулих семи днів в регіоні захворіло на десять відсотків більше людей, ніж тижнем раніше. Загалом зафіксували сто п'ятнадцять нових випадків недуги. Серед захворілих п'ятеро дітей віком до сімнадцяти років. Крім цього, було зареєстровано один летальний випадок серед осіб із підтвердженим ковідом у Рівненському районі. Одужали від коронавірусу минулого тижня вісімдесят вісім осіб. Як і раніше, головним засобом, який дозволяє вберегтися від важкого перебігу хвороби, зі слів медиків, є вакцинація. Натомість жителі Рівненщини почали менше хворіти на грип та ГРЗ. За минулий тиждень рівень захворюваності знизився на понад п'ять відсотків. Захворіло трохи більше п'яти тисяч осіб, з яких понад дві тисячі діти. Госпіталізація знадобилася шістдесяти дев'яти пацієнтам. В області продовжують вакцинуватися від грипу. Станом на сьогодні зроблено більше семи тисяч щеплень, з яких понад шістсот минулого тижня. Упродовж минулого року експорт з території Рівненщини переважав над імпортом. За інформацією Головного управління статистики області, з нашого регіону до країн світу було експортовано товарів на суму близько семисот мільйонів доларів. Це на вісім відсотків більше, ніж роком раніше. Натомість показник імпорту товарів зменшився на одинадцять відсотків і сягнув суми у чотириста шістдесят два мільйони доларів. Зовнішньоторгівельні операції Рівненщина проводила із ста дев'ятнадцятьма країнами світу. Найбільше експортували деревину та вироби з неї, продукти рослинного походження та хімічної галузі. Серед імпортованих товарів більшу частину склали засоби наземного транспорту, машини та обладнання, електротехнічне обладнання та вироби з пластмаси. Розвідка Р Ф поширила фейки про нібито зберігання наданого Україні партнерами озброєння та боєприпасів на території Рівненської АЕС. Центр протидії дезінформації застерігає про неправдиві повідомлення з наступним змістом. Зе Ес У перетворили на свої арсенали територію АЕС. Зокрема, на складах розміщуються ракети до Ер Ес Зе Ве «Хаймерс» та інших іноземних систем Пе Пе О, а також артилерійські боєприпаси. Також пропагандисти поширюють наративи, цитую, «У Києві нікому не спаде на думку навмисно підірвати склади боєприпасів, щоб отримати від Заходу ще більше озброєння».
Особливо різко вкид розвідки Р Ф контрастує з повідомленнями про початок роботи місії МАГАТЕ на Рівненській АЕС, яка фіксуватиме будь-які ймовірні загрози. Публікуючи подібну дезінформацію, ворог може готувати підґрунтя для приховування майбутніх злочинів проти нашої держави та загострення панічних настроїв серед українців. Ще шістнадцять шкільних автобусів поїхали до громад Рівненщини. По два на Сарненщину та Дубенщину, три у Вараський район, дев'ять в Рівненський. Нагадаємо, в цьому році навчальні заклади області вже отримали дев'ять транспортних засобів від іноземних партнерів. На даний момент в регіоні курсує двісті двадцять шість шкільних автобусів, потреба є ще у дев'яноста шести. Єдиний представник Рівненщини на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі із зимових видів спорту Владислав Железнюк дебютував у першій дисципліні. Наш земляк, вихованець дитячо-юнацької спортивної школи номер один, не зміг подолати кваліфікацію у біг-ейрі, різновиді фристайлу. Натомість інша українка, яка брала участь у цих змаганнях, Наталія Казюк, пробилася до фіналу з четвертим результатом. За кілька днів Владислав Железнюк матиме можливість проявити себе в іншій дисципліні – слоуп-стайлі. Наразі це вся інформація. Стежте за нашим ефіром, сайтом сфера ТВ крапка ком крапка ю а, підписуйтесь на сторінки телеканалу у соціальних мережах. Залишайтеся на ресурсах сфери, аби не прогавити головного. До зустрічі!